Виховуємо майбутнє, турбуючись про минуле. Місто Васильків було засноване князем Володимиром Великим в ті часи, коли відбулось хрещення Київської Русі. Довгий час місто мало велике стратегічне значення. Спочатку як один із форпостів нашої держави, а пізніше як прикордонне місто. Васильків пережив багато епох, тому місто має цікаву і багату історію. Але разом із тим в цій багатій історії дуже багато білих сторінок. Деякі дослідники пов'язують це із втраченими або знищеними архівними фондами, але дехто зникнення інформації пов'язує з банальною людською недбалістю.
Тому комісія краєзнавство Ради дітей та юнацтва міста Василькова вирішила дізнатися більше про минуле рідного міста і тим самим заповнити білі сторінки історії.
Культурологічний проект. Комісія Ради дітей та юнацтва міста Василькова "Краєзнавство".
Наш проект починався з простої акції з прибирання бездоглядних поховань на Покровському цвинтарі міста Василькова. Під час акції лідери учнівського самоврядування звільняли від бруду зруйновані пам'ятники та намагалися дізнатись якнайбільше про історію цих поховань.
Пізніше із розповіді мешканця міста Василькова Цегельного Володимира Юхимовича ми дізналися про те, що найстаріші поховання Покровського цвинтаря в 30-х роках минулого століття були пограбовані.
За часів радянської епохи Покровський цвинтар багато разів піддавався руйнівним діям. У 70-х роках під час будівництва стадіону «Кристал» була знищена північна його частина, на якій були розташовані гранітні обеліски з похованнями 19 століття. Місцеві мешканці також постійно долучаються до руйнування цих пам'яток історії та культури, влаштовуючи смітники на місцях зруйнованих поховань та пам'ятників, або просто звільняють територію для влаштування сучасних поховань. Акція на Покровському цвинтарі стала щорічною. Коли проходить акція, ми не тільки прибираємо сміття, а ще й намагаємося підняти, відновити та відтворити зруйновані обеліски та пам'ятники. Збираємо інформацію за даними, які можна прочитати на меморіальних надписах, за якою потім проводимо дослідницьку та пошукову роботу, дізнаючись про те, яку роль відігравали ці люди в житті нашого міста.
У місті Василькові по вулиці Соборній біля собору Антонія і Феодосія Печерських встановлено пам'ятний знак жертвам Голодомору 32-33 років.
Але місце, де встановлено цей знак, до трагедії не має ніякого відношення. Комісія РДЮ «Краєзнавство» вирішила розпочати пошук місць, де в 32-33 роках хоронили жителів міста та ближніх сіл, які загинули від голоду.
Першочерговим завданням було знайти людей, які могли б дати свідчення про місця захоронення. З цією метою ми зустрілися із вчителем історії Барило Валентиною Миколаївною. Вона розповіла, що у 1930 році помер її дід Петренко Степан Дорошевич. Він був похований на Миколаївському цвинтарі, але в період 32-33 років, у зв'язку з тим, що відбулись стихійні поховання померлих від голоду людей, його могила була зруйнована. Залишилась відомою тільки ділянка, на якій було це поховання і на якій разом із тим знаходяться поховання жертв Голодомору 32-33 років.
У 2013 році, 23 листопада, в День пам'яті жертв Голодомору та політичних репресій, лідери Ради дітей та юнацтва міста Василькова вперше за всю історію міста здійснили покладання квітів не до пам'ятного знака, а саме до місця поховання людей, які загинули від голоду 32-33 років.
Німецько-фашистські війська увійшли у місто Васильків 31 липня 1941 року. Майже нічого не відомо про те, що відбувалось у місті впродовж 3 років окупації. Тому лідери учнівського самоврядування вирішили заповнити цю прогалину в історії міста. З нагоди відзначення 70-річчя визволення міста від німецько-фашистських загарбників та 70-ї річниці перемоги у Великій Вітчизняній війні було вирішено у наш проект додати ще один тематичний блок «Васильків у роки окупації». Основними учасниками цього дослідження є ветерани Великої Вітчизняної війни та діти війни, які під час окупації перебували в місті. Презентацію підготували лідери учнівського самоврядування міста Василькова Анастасія Ревенко, Вікторія Льозова, Яна Сеник та Яна Твердохліб. Виховуємо майбутнє, турбуючись про минуле. Культурологічний проект Комісії Ради дітей та юнацтва «Краєзнавство». Координатор проекту Іващенко Людмила Володимирівна, керівник проекту Снігирьов Сергій Анатолійович, відповідальний за проект Ревенко Анастасія.